Усіх вітаю. Хотів би відповісти на цей коментар, який ви бачите вище. Я хотів би поговорити стосовно вашого родового біса. Коли саме годувати його, чи можна годувати в парку? Дивіться, тут відповідь максимально проста. Це ваш помічник в першу чергу. А також це не забувайте, що це біс. І ваш родовий біс, він максимально, якщо ви вже вийшли з ним на зв'язок, якщо ви знаєте, що він у вас є, якщо ви це все підтвердили, і я рахую, що із часом, після того, як ви вийдете вже на регулярне годування його, на регулярну роботу разом із ним, не просто так, аби це зробити, тому що так треба. Ні, вам потрібно це відчувати, і тоді у вас дійсно налагодиться вже зв'язок, тоді ви зрозумієте, що нема чіткого правила роботи із ним. Тому що це все по відчуттям, по тому, як він буде вас це просити. Вибачайте, дуже сильний вітер. Зрозумійте, система працює, дана система і дана робота із вашим родовим бісом працює саме так, як захочете ви, як ви це налаштуєте, як ви з ним домовитесь. Так, можна в парку це робити, але скажіть собі, відповісте собі на запитання, чи буде вам зручно завжди, наприклад, ходить в парк, коли він попросить. Чи буде у вас можливість в 12 часов ночі ходити? Так, це не обов'язково, але це максимально сильно і це максимально відкриває межу між світами, нашим і астральним світом, щоб вийти з ним на зв'язок. Чи буде вам зручно ходити в той парк, в той ліс? Чи буде у вас можливість зробити постійний алтар в парку, де його ніхто із лівих людей не буде чіпати, там бачити? Чи буде це на це можливість? Тому ви можете робити як хочете, тому що я на початку теж з ним спілкувався і налагоджував зв'язок на початку року саме через місця. Ну, перший у мене вихід на зв'язок з ним був взагалі на Лисій горі, а потім я вже це налагоджував так, як мені це зручно, і теж це були різні місця. Я потім зрозумів, що ну, це так діло не піде, тому що потрібно одне постійне місце, і ось.
Тільки недавно я почав облаштовувати його вівтар саме там, де я знаходжусь, саме в тій кімнаті, де я знаходжусь. Тому що це реально зручно і реально можна на постійній основі оновлювати, підносити, спілкуватись. Грубо кажучи, ти можеш так само працювати з картами Таро, так, підлаштувавши рядом, поставивши його вівтар, задля того, щоб ти сильніше відчував, сильніше читав ті карти, ті розклади. Ну, це дійсно зручно. Ну, відповідаючи на ваше запитання, так, в парку можна, час не суто важливо, але ну, я би в день не робив це, я би робив це як мінімум на закаті сонця. На закаті сонця і ближче, або ближче до півночі. В ідеалі, звісно ж, північ. Які слова казати, як його викликати. Дуже багато інформації в книжках ви можете знайти. Можу порадити книжку. Єсенія Ушакова. Я не пам'ятаю точно, там просто Єсенія Ушакова «Родові біси», чи як працювати з родовим бісом, якось так от. Слова, ну, але я з часом, я початку робив по цій книжці, там по цій книжці потрібно було опівночі 3 рази протупотіти ногою, сказати, що ти його викликаєш, назвати його ім'я і викласти саму суть питання, навіщо ти його викликаєш. І після цього там зробив підношення, сказав, я хочу те-то, те-то, за це тобі буде те-то, те-то, те-то. Протупотів 3 рази ногою, щоб закрити зв'язок, все, на цьому все. Більше якісь щось фантастичного на цей рахунок видумувати, я рахую, більше не треба. Дякую. Став лайк, будь ласка. Лайк, лайк.